Вітаю! Є новини. Зеленський відступає по НАБУ і САП, але є нюансики, не зовсім так. Він не, скажімо так, не накладає вето на закон, він хоче внести свій закон, і там в деталях є чорти, як вчора писали на плакатах. Друге, відбулись перемовини, є результати. Умеров каже, що тисячу двісті домовились обміняти, двісті вже обміняли. Ну і плюс Росія не дуже то й схоже, що готова до миру. Кажуть, різні меморандуми, плюс пропонують повертатися в формат Мінську. Давайте по зуму, будемо зізвонюватися, щоб все було. Нью-Йорк Таймс каже, миром від Росії на даному етапі не пахне від слова взагалі. Давайте все це проаналізуємо, плюс кілька маленьких інсайдів від наших західних друзів, від дипломатів. Давайте все зведемо в єдину картинку, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Мільйон вісімсот ми з вами зібрали, а треба зібрати три. Ми купуємо з вами рубакам хеві-шоти, ми купуємо дрони-евакуатори і ми купуємо старлінки та дрони для Хартії. Розігруємо Олександра Ройбурта, українського класика, суперкруту картину, а за донат від одної гривні. Кожна гривня може воювати. Будь ласка, зробіть донат, а я для вас зараз все швиденько проаналізую. Володимир Зеленський вчора вийшов з комунікацією, почав потрошки відступати, мовляв, каже президент, а, почули народ, і міністр внутрішніх справ каже, ми навчились чути народ. Згадались трохи такі часи Януковича. Дякуємо, що ви навчились чути народ. А наш ви взагалі чіпали те, що і так працює. Зеленський допустився найбільшої помилки за часи його президентства. Ну, можливо, підготовка до війни більше, але е, в війну ми про це не говорили. Але зараз от публічно він відкрив шлюзи на критику себе. Люди мовчали, люди терпіли, але ось ця штука, що а давайте за рахунок автократії прикриємо свою корупцію. І люди вийшли на вулицю. Причому я вчора і радів, і в мене був такий маленький острах. Радів, тому що це, це відчуття свободи, яке ми з вами любимо. Це відчуття ось цієї а, наповненості душі. І ти бачиш е, всіх цих прекрасних українців із плакатами, з картонками. От, як казав Трамп, you have no cards. Типу, cards немає, але є картонки, які рвали з ящиків і писали, писали меседжі, щоб влада почула. Влада почула. І при цьому а, вносить пропозицію. Зеленський там сьогодні-завтра має внести пропозицію, а давайте голосувати, будемо скасовувати. Але не зовсім скасовувати. Сто разів в цьому новому документі буде написано: Е, антикорупційні органи незалежні, антикорупційні органи сильні, антикорупційні органи ще більш антикорупційні, ніж навіть були до, на словах. На ділі їх випускати на дану секунду, говорять джерела, не збираються. Їх на цеп, на прив'язь прив'язали і тепер кажуть, ну все, можете гуляти, ось тут дворик, але за дворик не виходьте. Бо вдруг ви будете брати покази на президента від втікшого корупціонера Шевченка, який сидить в Відні, то ми вас покараємо. Так робити не можна. На президента це червона лінія. На Міндіча теж не треба, і Чернишова не трогайте. А так робіть все, що хочете. За рідким виключенням, якщо нам щось не сподобається, то ми вам ще додатково скажемо. От приблизно такий дизайн закону зараз хочу. На рахунок Шевченка і показів у Відні я не жартую. Обшуки зараз проходять не в Шевченка, не в Зеленського, обшуки проходять в набушників, які брали покази, кажуть джерела в Австрії. Але а, президент начебто почув людей, почув прекрасних українців, які вийшли на вулиці Одеси, Рівного, Львова, Франківська, Києва, Дніпра, прекрасної Одеси, по якій чорти росіяни ще гатили сьогодні по привозу. По привозу рибу свіжу привезли, вони б'ють по рибі. Бовдури. Але вийшли українці, і при цьому, знаєте, серце раділо, багато з них, ну зрозуміло, всі всіх бачили на Майдані, але виросло нове покоління молодих, прекрасних, світлих людей, які більш за все ще в школу ходили, коли була Революція Гідності, але сьогодні це впевнене, потужне, сучасне покоління громадян, які борються за демократію. Пам'ятаєте, ми на початку війни з вами казали, що ми найбільша в світі воююча демократія. Президент оступився з цієї стежки і пішов своїм маленьким автократичним шляхом. Недалеко, але з дороги зійшов. А ось ці молоді люди, і не тільки вони, вийшли і повернули його, тому що вони в цій воюючій демократії воюють і за демократію, щоб ця країна була демократична. Велика диктатура проти маленької диктатури завжди перемагає. Але демократія, велика вона чи маленька, завжди перемагає диктатуру в незалежності. Велика та диктатура чи маленька, тому що за демократію об'єднується весь світ. І сьогодні ми маємо проблеми, те, що президент вийшов з цим законом, дуже ж то хотілося підзаробити і старі корупційні бока прикрити.
А нас виходять сьогодні сенатори США, які застерігають Україну від підриву антикорупційного процесу і прогресу. Далі виходить Тейлор Мейджор Грін, трампістка із МАГі, і каже, слухайте, та це українці вийшли на протести в Києві через відмову Зеленського укладати угоду з Р Ф. Це брехня, це фейк. Але нащо нам той фейк, якщо все могло би бути нормально? Нащо нам ось це все, коли зараз більше говорять про що відбувається в Києві, що бовдури депутати за це голосували? До речі, є підозра, що Матернова такий емоційний звіт написала, що, можливо, навіть попросила повносити в санкції. Те, що з ними ніхто зустрічатись тепер і говорити не буде, це вже точно. А ще й можливі санкції від Європи. Розумієте? Ось це проблема. Нащо ви створили на рівному місці проблему для держави? Написано було. Не чіпайте, це зробили до вас. Якщо ви ось так от все робите, зараз не лізьте. Ні полізли, зробили державі проблем. Зараз відмотують. Ну, ложечки наче знайшлися. Позвонив Макрон, вчора дуже жорстко вставив. Просто як вчитель вичитав, що ти робиш. Ці, цитуючи, ти не то робиш. Розумієте? Ось проблема, нащо він дзвонить? Ми ж ньому дзвонили, дай війська, дай зброю, дай гроші. А він нас дзвонить, вичитує як школярів. Для чого? Ну і зараз, розумієте, проблема наступна. Сьогодні буде дзвонити Стармер, теж буде вичитувати як молодого. Чому? Бо ми підставляємо тих політиків, які нам допомагають. Їхня опозиція і їхні люди кричать, так а на що тоді допомагати? Це ж диктатура, давай кидать, відрубать. Це не наші, це росіяни там. Розумієте? Дика сіра зона, гуляй поле, вони ж там такі автократи трохи. І ось чому ці мітинги важливі, тому що вийшли українці і кажуть, ні-ні-ні. Диктаторів там один, два, три і все, нарахувався. А країна демократична і вибори будуть. Питання коли, але вони будуть і вони принесуть свій результат, на який останні два дні дуже сильно повпливало, коли за добу країну з демократії хотіли конвертнути в диктатуру. І ні біса, ні чорта ніякого не вийшло, тому що люди були проти. І всі думали, що ай-яй-яй, прикриємося державою і будемо казати, атакуєш нас, потопиш державу, будь свідомим, бовдур. Думали, що ось так вони всіх навколо пальця обкрутять. Але люди показали, що вміють протестувати не як в Росії, бунт дебільний і безпощадний, а тут демонструють, де, протестують дуже розумно і красиво. І українці показали, що можуть вийти в величезних, прекрасних українських містах і показати, Що влада повинна знати своє місце. За цим законом треба стежити і слідкувати. Він буде дуже неоднозначний. І в ньому будуть ще дуже великі проблеми, і там будуть дуже великі питання. І тому довіряти цьому закону точно не треба. Бо якби хотів зробити так, як було, взяв би, відмотав би і наклав вето. І сказав, все, Верховна Рада, не треба мені більше таких підстав. Але ж Верховну Раду хто озернечку обдзвонив, хто їм казав це робити? Розумієте? Тому продовжується тиск, продовжується чекання за нормальний закон. Сьогодні-завтра начебто обіцяють винести в зал. Але і в Верховній Раді депутати кажуть, а чому ми будемо голосувати? Ми їх вже все приручили, вони на поводку. Бо мої джерела говорять, що в НАБУ сімдесят справ, шістдесят-сімдесят, деякі люди кажуть п'ятдесят, не всі завершені. На депутатів, вони кажуть, ми не будемо голосувати, все. Але знайдемо інших депутатів, які проголосують. Ці сімдесят НАБУ треба дати прізвища, а не ховатись. Бо зараз ми всі за НАБУ, але до НАБУ у нас теж є питання. За десять років нікого не посадили. Нікого. сімдесят папок на руках, а що ж вони в Верховній Раді? Що ж вони в Верховній Раді, а не по тюрмах сидять? Квартири купляли, машини купляли, а доходів, доходів нема. Точніше є, але корупційні, вони нам не сподобаються. А, одним словом, зараз е, наші друзі вплинули, Макрон і зараз Стармер, і Урсула теж вичитали. Президент дає задню, але треба слідкувати за руками. От. А друге, що зараз хочуть, що і західні партнери, і ще деякі товариші кажуть, о, супер, у вас корупція, то на вас можна тиснути, в тому числі в переговорах, щоб ви не за країну торгувалися, а за свою папку з корупцією. І тоді будете робити те, що вам скажуть. Ось така пастка. От. Критику відкрили, дозволили просто робити все можливе, щоб критикували і ззовні, і всередині. На жаль, для чого це було робити? Зараз ще одна штука, це теж розповіли інсайдери. В Брюсселі і в Іспанії дуже з радістю вивчають багато компромату, компромату на гаранта з телефона Портнова, який валявся на вулиці в Іспанії і зараз якраз читають переписку з президентом, з його другим номером. Просто для розуміння, що буде свій Панама Пейпер. Ну, точніше, плівки з телефона. До речі, кажуть, що загалом ось цю штуку придумав ще Портнов. Це його останнє завдання, яке він отримував від Банкової.
Одним словом, чекаємо, дивимось. Я думаю, що ми ще про це поговоримо. Я хочу сказати наступне. Ну, Матернова теж сказала, що ефективність НАБУ і САП – важлива частина шляху до євроінтеграції. Вона там дуже переживає, біситься і пише стрьомні звіти на Брюссель. А в Стамбулі про обмін понад тисячу двісті полонених домовились Умеров і Мединський. Мединський почав стягувати Україну, а давайте зробимо а, в Зумі три робочі групи, будемо зізвонюватися, ми по вас будемо стріляти, але американцям будемо відправляти звіти, що, мовляв, дивіться, переговори йдуть. Розкажу вам, як відбувався Мінськ. Там, правда, від нас Арестович ходив певний час. Приходили росіяни, кажуть, оце Д Н Р, Л Н Р, це Україна. Сідайте між собою, говоріть. Козак зайнят, він буде пити каву, курити сигарету з виключеним звуком. Ведіть переговори між собою. Ось це, що хоче зараз зробити Росія. Меморандуми різні, але це публічна частина, не публічна частина. Ми зустрілись з Ердоганом, росіяни зустрілись з Ердоганом. Зустріч нас в двадцять п'ятдесят чи в двадцять сорок почалася, в двадцять один двадцять завершилась. сорок хвилин, ні про що. Деякі люди в нашій делегації просто імітація картинки. Пусті нулі, які просто туди поїхали, щоб сидіти на стулі, що типа хтось сидить. Тобто це нереальні були переговори. Ердоган хоче зробити двоходовки. З нами, з ними, звести те, що я вам вчора казав, винести типу пропозицію для двох. Вам так, вам так. Хочуть нас намахати. Це сто відсотків, і за цими руками треба слідкувати, тому що точно там нічого супердоброго для нас не йде. Точно де є супердобре, це наші безпілотники влучили в нафтобазу в Сочі. Ну от, щоб росіяни не розслаблялися, на федеральній території Сіріус біля міста Сочі в Краснодарському краї безпілотники знищили російську нафтобазу. Голи, горить, палає, всім подобається. От, і пам'ятайте, що це гарне нагадування донатити на дрони. Друзі, ми розігруємо картину Ройбурта за донати від одної гривні. Будь ласка, нас три батальйони чекає від нас допомогу сто-двісті гривень. Будь ласка, покладіть на карту, зберемо цей збір, відпочинемо достатньо часу. Я хочу побажати вам безпечного дня. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, чи ось це відчуття, президент вносить закон, щоб відмотати, чи змінилось у вас до нього ставлення. Це не про рейтинги, не про довіру, чи змінилось ставлення. Я не виборчі історії вкидаю, просто ставлення, так чи ні. Напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.